Тож стукнемось, друзі, чарками і вип'ємо дужку до дна. Хай буде згода між нами, хай живе наша дружба, хай буде згода між нами, хай живе наша дружба. Коли Україна здригнеться, а ворог нам видасть війну, ми сядемо обоє на коней, тебе не залишу одну. Ми сядемо обоє на коней, тебе не залишу одну. Щоб легше нам ворога бити, ти мусиш нам куль доносити, ворожая куля м'я скосить, ти мусиш мене замінити, ворожая куля м'я скосить, ти мусиш мене замінити. А коли утихнуть гармати, ти мусиш мене відшукати, могилу мою уквічати, щоб легше ми було лежати, могилу мою уквічати, щоб легше ми було лежати. Тоді ти підеш поміж люди і будеш весела й сумна, і роки ті згадувать будеш, коли ти зі мною цвіла, і роки ті згадувать будеш, коли ти зі мною цвіла. Тоді поспішай, віддавайся за наших хоробрих бійців, шинелі не бійсь, не цурайся, там серце гаряче за всіх. Шинелі не бійсь, не цурайся, там серце гаряче за всіх. Тож стукнемось, друзі, чарками і вип'ємо дужку до дна. Хай буде згода між нами, хай живе наша дружба, хай буде згода між нами, хай живе наша дружба.